Всім привіт! З вами Ліза. Сьогодні поговоримо про порожні баночки, все, що в мене закінчилося у січні. І давайте пакет забираю, буду показувати те, що попадається. Попадаються засоби для волосся. Закінчився шампунь від Garnier Fructis. Е, так, це лінійка в них Superfood, е, соковитий кавун для тонкого волосся, що потребує об'єму. Е, тут розписаний склад, дев'яносто шість відсотків натурального походження. Мені, ну, шампунь як шампунь, піниться, промиває, але оцей аромат кавуна якось в шампуні мені не дуже сподобався, що в шампуні, що в кондиціонері він раніше в мене закінчився. Такий якийсь більш дитячий, нав'язливий і скоріше підходить для жуйки, аніж для косметичних засобів. Також уже вкотре закінчила ось такий бальзам від Balea. Так, він іде без силіконів, з ароматом франжипані, дуже приємний аромат, гарно розплутував моє волосся, і це бальзам, який я найчастіше купувала в двадцять другому році, і я думаю, що буду купувати ще. Він бюджетний, замовляю його на мейкапі. От, також він спочатку був ще в місцевих магазинах, але тепер вже чомусь не возять. Також це ще в мене тридцять першого грудня використала ось таку фарбу, так, відсвічує від Schwarzkopf Perfect Mousse. Колір у мене чотириста шістдесят п'ятий, шоколадний, шоколадно-коричневий. Так, де тут намальовано чи ні? Ось трошки є, як виглядає ця сама фарба. Тобто це в одній баночці знаходиться проявлювач і в тюбику фарба. Ми видавлюємо її в таку спеціальну пляшечку з помпою-дозатором, і фарба виходить у вигляді мусу, як пінка для гоління, так, чи мус для волосся. І мене в коментарях питали, коли я показувала в покупках, і так питають, невже вистачає на твою довжину одної упаковки? Я сама навіть завжди, коли фарбую, сумніваюсь, беру дві упаковки, якщо вдруг не вистачить одної, щоб одразу розвести другу, але вистачає. Дійсно вистачає. Фарба більш економічна, аніж, намагаюся знайти, скільки тут мілілітрів. тридцять п'ять мілілітрів це в нас ось один, тобто фарба сама і проявлювач. Всього виходить сімдесят мілілітрів, але за рахунок того, що така об'ємна піна, вона розподіляється легко по волоссю. От я вже нанесла від коренів на все волосся, дуже так старалась ретельно. У мене ще там в пляшці залишилось, і я потім просто перехилила волосся і все до кінця вичавила, ще розподілила. От, і дійсно вистачає, виходить вона економічніше, аніж інші фарби. І так само, як у мене були інші Schwarzkopf фарби звичайного типу, вона гарно зафарбовує сивину, довго тримається, от уже місяць пройшов, і ну, я ще не бачу сенсу фарбувати знов волосся. Мені десь вистачає на два-три місяці, ну так як я не дуже люблю цей процес сам фарбування вдома, то я весь час відтягую, можу три і довше місяці не фарбуватись. Буду купувати знову і знову, тому що дуже легко наноситься і економічно. Замовляла я на Notino, там, в принципі, ця фарба є завжди. На мейкапі також буває, але з доставкою з Польщі. Тобто, якщо ви зацікавились, дивіться, де вам буде вигідніше замовити. На жаль, в магазинах в Єві, в Просторі саме цього виду фарби мусу немає. От, я як спробувала її, я зрозуміла, що для мене це найзручніший спосіб фарбуватися вдома, тому що вже в мене таке бажання пропало і хотілося кудись піти, але також не знаєш, де який майстер і як тобі зробить. Так, далі для волосся ось такий скраб закінчився для шкіри голови з протеїнами пшениці, мигдалю та ментолу. Я споліснула цю баночку від бренду Top Beauty, це натуральна українська косметика. Дарила мені Віка, дарувала на Новий рік. І я використала, от якраз на місяць десь вистачило. В складі були частинки такі скрабуючі, і крім них ще були олії, що там пишеться, мигдалю, ментолу і, здається, реп'яхова там олія була. От, ну, я якби не побачила ефекту, в мене немає проблеми випадіння волосся, стимулю, стимуляцію росту волосся я також особливо не помітила. Можливо, в кого є така проблема, то вам допоможе, або якщо ви використовуєте якісь олії, які ви втираєте в шкіру голови, і треба краще це все змивати, то можливо. З плюсів цього скрабу, що він наноситься на вологе волосся, тобто до миття, на брудне, можна сказати, на шкіру голови, і потім він дуже легко змивається, і ці частинки скрабу не заплутуються в волосі. В мене до цього були скраби, і їх дуже складно було змити. Весь час в волоссях оці частинки волосся заплутувались, то тут такого немає. Я, в принципі, на постійній основі не бачу для себе сенсу користуватися таким засобом. Да, багато для волосся всього закінчилось. Також ось така маска від Bonacure, бренд також Schwarzkopf, Moisture Kick. Тут було всього двісті мілілітрів, мені ненадовго її вистачило, вона така була біла, вон ще дещо скопилося, до речі, лежала вверх ногами, можна ще докористуватись. І Гарно зволожувала, сподобалась, але дорого за таку баночку виходить. Я зараз за iHerb замовила собі маску, вона також мені дуже подобається. Там величезна банка, майже п'ятсот мілілітрів, а ціна, напевно, що менша. Тож, поки що з тою масочкою покористуюсь, але ця має гарний склад і для кучерявого волосся підходить. Так, для тіла давайте дещо вам покажу. Ось такий гель для душа, це в мене вже другий закінчується від Жая з бразильським горіхом, каріте, макадамія і аромат кави. Да? Там капучино чи щось таке написано, зволожуючий. Ну, не скажу, що зволожуючий, звичайний був гель, приємний аромат. Я люблю каву, аромат кави в косметиці. Надовго вистачило, великий об'єм п'ятсот мілілітрів, а пляшечка така компактна. От, непогані ці гелі від Жая, польський бренд, можна брати. Також ось такий пілінг для тіла від Fresh Juice, теж виробництво Україна, з апельсиновим, такий апельсин з корицею аромат. Ось так він виглядав, там часточки цієї кориці. Мені подобався і його аромат, і як він працював. Досить такий непоганий засіб. Від також українського бренду Тріуга закінчився інтим-гель. Ну, звичайний гель, нічого такого не можу сказати особливого. Великий об'єм тут був. Не бачу скільки. Без ес ел ес, до речі, парабенів, барвників, молочна кислота. Ну, непоганий і аромат такий нейтральний був. Тому я якось їх не повторюю, весь час беру різні. О, також ще один скраб, який я від Віки у подарунок також отримала. Тут дуже класний також аромат кави був. І тут частки такі крупні, великі, грубі. Цукор такий дуже крупний, навіть отак на дотик він прощупується. Дуже класний, дуже сподобався. Але я дивилась на мейкапі, вони не, не було в наявності, можливо, і не випускаються в великих об'ємах. Тут всього сімдесят, сімдесят п'ять мілілітрів. Ну і ціна така досить висока, якби був повний розмір, така банка, ну хоча б там двісті-триста мілілітрів, я б обов'язково би замовила, а так я ще подумаю, бо ну, до ста гривень оця маленька пачечка, але скраб дуже-дуже класний, вистачило рази на три-чотири.
мені. Так, ще для волосся завалялася ось така банка. Це гель для укладання волосся від бренда Intesa. Це Італі... Італія, здається, сто п'ятдесят мілілітрів. Дуже-дуже мав слабку фіксацію. Склад чистий, ну, такий підходящий, без спирту в складі, не сушив волосся. Аромат такий, знаєте, не дуже, як в старих гелів для волосся з мого дитинства, але ну, зовсім не тримає укладку. Перший день ще якось більш-менш, а потім ні. І за рахунок цього його дуже багато використовувалось. Він досить такий рідкий був. Я, я не люблю дуже густі гелі, але принаймні їх можна в них додати трошечки водички і доб'єшся тої консистенції, яка треба. От. Також закінчився, закінчилася ось така пінка для гоління. Купувала в Єві, також українське виробництво. Хотіла повторити, тому що тут дуже приємний кокосовий аромат. Не так, як буває, пінки мають такий дуже-дуже неприємний запах, то тут навпаки, але не було в наявності. В них ще є інші засоби для депіляції і після. От чомусь пінок, коли я ходила, не було. Також для тіла закінчився дезодорант від Dove Invisible Dry. Ось такий. Я люблю дезодоранти спреї саме від Dove. Вони менш е, душать мене, коли їх розпилюєш. І цей мав, ну, такий приємний, непоганий аромат. І гарно вони працюють. Також закінчився крем для стоп від Topicrem з сечовиною десять відсотків. Він був заявлений як проти натоптишів та мозолів. Непогано пом'якшує стопи, але ну, саме якщо вже є наявні натоптиші, то він не допоможе. Як для профілактики, можливо. І для рук ось такий крем Карбодерм Дарниця. Це аптечний крем, і він допомагає мені, коли в мене з'являється холодовий дерматит. Використала, проблема моя пройшла, і зараз я перейшла на звичайний просто живильний крем для рук. Також ось такий крем від Nivea закінчився, софт інтенсивний зволожуючий крем. Я його купувала як крем для рук, але в такій упаковці дуже незручно було користуватися, в тюбику набагато зручніше. І трохи покористувалась, потім проблема на руках проявилася, перейшла на карбодерм, а це я вже закінчила як крем для тіла. На обличчя не пробувала наносити, хоча тут, в принципі, можна його і для обличчя використовувати.
Також ось таку бомбочку Віка також мені присилала у подарунок, використала донька, фарбувала водичку в рожевий колір і дуже приємний полуничний аромат. Ну, бомбочки діти зазвичай дуже люблять, я, в принципі, люблю, тож використали. Також у нас закінчилось дві зубних пасти. Ось така Colgate Charcoal Clean з бамбуком і чорним, бамбуковим чорним вугіллям і м'ятою. Непогана, сама була чорного кольору, але пінилась, як зазвичай, білою пінкою. І ось така від Marvis. Так, це Ginger Mint, імбирна м'ята. Також непогані, сподобалися. Так, і залишилися засоби для обличчя. Закінчився ось такий тонер. Я називаю тонер, бо використовувала як тонер First Treatment Essence від Scinic бренду. Замовляла на сайті iHerb. Якось не справив на мене враження. Я думала, що це буде щось а-ля Missha First Treatment Essence. Та мені дуже подобалась, в мене була тільки в мініатюрі. Ця була дешевша. Хоча по повній ціні вона і не надто дешевша, а от була знижка на iHerb на неї. Ну, не зволожувала якось, ну, нічого такого. Звичайний, як звичайний тонік, і ріденька, як водичка. Так, ще в якості тоніка використовувала на вечір ось такі педи від Stridex, також сайту iHerb. Вони йдуть без спирту у складі, проти висипань, проти акне. Так, п'ятдесят п'ять штук, один відсоток саліцилової кислоти. Це активний інгредієнт. І, та що ж це таке? Ось, лікування акне. Дійсно, мені дуже-дуже допомогли ці педи, патчі, коли в мене були висипання на обличчі. От почала користуватись, весь інший догляд був як був, і дійсно було класно. Сподобалось. Також закінчилась у мене одна сироватка від Avon серії Anew з вітаміном С. Присилала мені Ірочка на день народження і використала її. Вона містила спирт і такий відчувається запах спирту, але компенсувалася тим, що вона непогано зволожувала. Використовувала на вечір, от, і, в принципі, непогано зволожувала, сподобалась. Також закінчився в мене крем для обличчя від бренду Apieu, корейський бренд з гамамелісом. Не перший раз його беру, ну, якось, коли я вперше його спробувала, він мені дуже сильно сподобався, а зараз так особливо не вразив. Ну, крем і крем зволожував, досить таки легенький, скоріш більш на літо підійде, аніж на зимовий період. От, і Цей бренд Apieu досить бюджетний серед корейських, хоча де, е, залежить від того, де замовляти. І мені він подобається. Непогані в них засоби. Також я закінчила дві тканинних маски, обидві були в подарунок. Цю від Віки, цю від Іри я отримала. Оця BioAqua, що мене вразило, я запам'ятала, що в неї лікало, як зазвичай, а от прорізи для очей дуже-дуже маленькі, дуже вузенькі, було незручно. Але вона непогано зволожила, вона мала бути відбілююча. Ну, я такого відбілюючого ефекту не помітила за один раз. Ось. А так непогано зволожила. І ось така українського виробництва Via Beauty, відновлення і живлення. Також, ну, як тканинна маска. Працювали, такого щось особливого я не від одної, не від другої не помітила. І останнє, що тут буде, це бальзам для губ у мене закінчився від Eveline. Ось такі вони жовтенькі, сос, сто відсотків органічної арганової олії, ес пі еф п'ятнадцять тут також є, використала повністю. Ось так. Мені подобаються ці бальзами, і зараз також користуюся тим, який в подарунок від Віки отримала, з кокосом. От з кокосом аромат мені трошки більше сподобався, ніж з вишенькою. І дуже гарно і на вечірній догляд, незважаючи на те, що там ес пі еф я використовувала і зранку, дуже гарно доглядає за губами. От і все, що в мене закінчилося. Дякую всім за перегляд, за вашу увагу, за ваші лайки, підписки, коментарі. Всім бажаю мирного неба і до нових зустрічей на каналі. Па-па!